Друзья, всем привет! Канал Шалений тракторист. Ну что, друзья, началась уборка долгожданна подсолнуха. Убираем подсолнух от компании Евралис. Ну, сейчас уже Лидеа. Генезіс. Косе Дончик. тисяча п'ятсот бешечка, красавчик. Короче, трошки бросили, ось смужка зеленого досівали, не хватило. Трошки оставили, розбили, зараз уберемо сухе повністю, щоб було нормально. Урожайність класна, плюс-мінус, я так скажу, двадцять з твердим плюсом. А як воно буде, я не знаю. Ну, машинку вже набиваємо. По чистоті Дончик убирає класно. Так що все по кайфу. Уборочка йде повним ходом. Вон вилітає вже сухе. Зараз злізем, покажу, друзі. А, зараз стану вам покажу семена. Ось, дивіться, яке зерно. Ось отак. Чисто, класно. Натура, конечно, я думаю, слабенька. Не така, як завжди. Натура, конечно, наверное, буде слабенька. Ну, не знаю, друзі. Опа. Зараз підемо подивимося. Пуста трошки є, вилітає, ходив, дивився. Ось отакі шляпеньки. Тут трошки зелени, зеленіша, зараз ждемо, щоб протряхло, бо рано почали. Я думаю, вона буде після обіду вже готова теж. Отакі ось шляпеньки. Уборочка йде повним ходом. Це ось трошки пробіл зробили, як бризкали. Ось плющі на всю длину, і воно, бачите, сразу видно, де пробіл зробили, ночі бризкали євролайтингом, так і воно і осталося. Бачите, яке сразу горошка. А тут далі, звісно, да, красотень. Як то кажуть, є на що дивитися. Соня гарний, достойний. Я би сказав, в цьому році це в кого як сипало, але це хороший. Ну, ось бачите, дивіться, оп. Вона зараз протряхне, просто велика роса була, а там низ, балка, вода, то трішки не виходить. А так гарна уборочка. На комбайні не хочу, друзі, кататися. Так що покажу зверха так уборку і не буду кататися, бо не хочу. Ну і тут покажемо. Це викосили, вибрали де сухіше, вибираємо зараз. Тому що якщо ждати будемо, щоб усе висохло, то дуже много потерь буде. Верх тут слабіший по шляпкам. Ну, я думаю, що буде добре. А як воно буде зараз, все побачимо, покажемо. Хто сіяв, друзі, цей соняшник, коментуйте, який у вас, подобається вам цей соняшник чи ні.
Так що отак, от, друзі. Євролайтінг сработав на отлично, тут тільки там, де пробільчик, там да. А так красотищель. Приятно дивитися на таке чисте поле. Хоча я сторонник євролайтінга, просто капець, я його нікому не совітую. Так. От така красота. Гони видно, друзі. Ну, бачите, чисте поле. Соняшник тут сухий, питань нема. Тут ось трішки зеленіший, але я думаю, буде теж нормально. Зараз жаре, ось вітер дує. Я думаю, все буде добре. Так. Це тут викосили трошки. Поміряли вологу, тут трошки вище була, то бросили. Нічого. Так. Ось отак перебивається. Шляпки всі, бачите, вимолачуються, але є пусте, друзі. Є пусте. Так, пусте трошки присутствує, но я думаю, що буде нормально. Так, а ну. Бачите, тут ось в краю пуста осталась. Це пустий соняшник, нічого печально немає. Так що. Ну, а так взагалі класно. Вітер уже його шатає, треться друг об дружку місцями. Ну, я думаю, що буде нормально. Так. Ось отакий, друзі, сонях. Оце вам генезіс під Євролайтінг. Дивіться, краса. Сухенький, гарний, чистий. Бачите? По красоті. Ось уже навіть висипається, друзі. А, колиться. Загнав собі. Так що такі, друзі, справи. Уборочка йде. Головне, щоб все було добре. Ціна у нас на сьогоднішній день на соняшник одинадцять тисяч тонна. Гроші чекати днів десять. По десять п'ятсот. Розрахунок одразу на вісах, якщо привозять, за базу. Ну, так що якось так, друзі. Уборочка йде, ми шевелимося. Жизнь проходить не спеша, дончик дає огня.
Так що щось буде. Ось навіть є екземпляр зелененький. Ну, з нього вже одного нічого не буде. А так, вроді, друзі, сухенький. Я зараз підніму вище, отак покажу вам. Дивіться, яка краса. О. Коментуйте, хто вже убирає соняшник. Може, хтось убрав уже генезіса. Який у вас урожайність вийшла. Що скажете за цей соняшник? Цікаво. Євраліс обично балує людей, як кажуть, дає по чуть-чуть урожайності. То хотілося б, як кажуть, вірити, щоб урожайність була доброю. Ну, поки що по тому, що ми бачимо, урожайність класна. Е, а там покаже, як кажуть, знаєте, бункер і ваги. Все ваги покажуть. Як воно вийде, не знаємо. Ну, двадцять з плюсом, це вже я вам точно кажу. Так що такі, друзі, справи. Чистюля. Да, я в цьому году заріс бур'яном так. І одразу хочу сказати, це соняшник не мій. Це мого, скажімо, доброго знайомого. Він розрішив зняти відеоогляд. Я приїхав до нього на загрузку і знімаю. Так що, щоб не було питань, це не я. Це моя машина тільки. <laughs> Так що такі, друзі, справи. Також надаю послуги зерновозів, кому потрібно, телефонуйте. В наявності три машини без питань. Гарний. Є навіть, ось дивіться, як він. Красота. Мені подобається цей соняшник. Я, кстати, його ніколи ніде не бачив. Це перший раз, що я його побачив. Ну, мені вже дуже подобається. Ну тільки одне, євролайтингом бризкати я не хочу. Це один мінус, як на мене. Ну, а так, взагалі класно. Так, друзі, вже зніму, як будемо вигружатися, потім включуся. Що, друзі, вигружаємося. Повним ходом. Що, ти возьми, наверное, влагу зараз поміряємо. Та що тут мірять, вона вон края засипає. Ну, бери, поміряємо. Такі, друзі, справи.
А ось бери з краю, є тобі як, сразу. Зараз якраз залізем розгорнем і буде те, що надо. Так. Ну, отакий обзор, це ось пробіл. А так нормально, сухенько, по красоті. Дончик. Сипе добре, а ваги покажуть. Ось зараз волога вісім і п'ять показала. Так, ну я думаю, що нормально буде. Це тільки що зелені хапанув, то я думаю, із-за цього. А так нормально. Так, ну що, друзі, включуся, може залізу з комбайна поснімаю. Так, вкратце показав вам. Там ще з комбайна покажу. Так, ну що, друзья, подписчики, косим дальше. Обід уже, сонечко. Ну і вже вообще шелестить. Соняшник повністю сухий. Поміряли вологу ровно вісім. Те, що треба. Скажем, не пересушена, не сира. Отака красота, грузимося. Машинка вже. Ще косить трохи менше половини. Ну, к сожалению, низ прийдеться оставлять, там сируватий. Бросили, викашуємо сухе, а те остальне будемо потом. Ну, соняшник класний від компанії Євраліса. Шелестить отака от красота, чорне наше українське золото, за яким всім, як кажуть, весь світ охотиться. Тому що, як не крути, тільки Україна вміє вирощувати таку культуру гарну по красоті. Ну, мені подобається, гарно убирає дончик. Чуєте, як шелестить, да, друзі?
По сорності, я думаю, тут може превишення, якщо і буде, то буде, друзі, десь один відсоток, напевно. Да. Воно. Та ну да, нормально. Так що десь якось так, друзі. Так що уборочка йде. Тут у людей ще зелений соняшник стоїть, його не скоро будуть убирати. Так ось з висоти дивишся, бачите, сухе. Ну нічого, Дончик робить свою працю. Пилюка, бачите, яка стоїть, щоб ви розуміли. То просто рано виїхали косити, треба було одразу виїжджати хоча б в час дня, то було б діло. Трошки поспішили, що виїхали на десять ранку, тому що роса велика в нас. Нічого страшного. Все буде добре. Дончик зараз наб'є ще бункерочок, висипем і буде добре. Ну і пошліть, пройдемося, по полю прогуляємося. Время есть. Опа. Так що це викосили, вже край обійшли, убрали. Так. Оце зелененького трохи пробіл оставили, були, як бризкали євролайтінгом. Ну і ось бачите сразу одразу, яка різниця, де побризкано і де ні. Так що такі справи. Ну нічого, все буде гуд. Можна дискувати, сіять пшеничку під дощ і буде по красоті. Дончик розвертається, дійшов до межі. Назад. Ну ось, друзі, такі шляпки Генезіса. Ось бачите, як він уже навіть сухий, він випадає. Ось. Так що гарний соняшник. Красиво стоїть, як на мене. Не знаю, який він у усіх людей, але тут класний. Ось дивіться, бачите, як сухо. Оп, і він випадає, дивіться. А все із-за того, що зараз пішов вітер, сонце пече таке, знаєте, дебеле. І я думаю, що навіть і ця сторона вже буде готова. Просто її, якщо убирати, то її можна убирати буде завтра, в другій половині дня. Я думаю, коли вона вже конкретно готова, тому що більшість головок, дивіться, суха. Бачите, випадає з усім. Це вже пересушено, друзі. Там просто низ, там трохи сирувато. Ну, а що ти зробиш?
Отакі красунчики. Гарний соняшник стоїть, скажімо, тут в окружності, що я бачу, це, напевно, буде один із найкращих. Так що будемо дивитися. Врожайність двадцять з плюсом, це я вам гарантую вже. Ну а як буде, покаже. Так що такі справи, друзі. Підписуйтесь на канал Шалений тракторист. Ставте лайки. Коментуйте, хто сіяв цей соняшник, як у вас він виглядає, довольні ви ним чи ні. Коситесь ви, які у вас ціни на соняшник. Ну і всім миру і добра. До побачення, друзі.